Друзі, всіх вітаю! У нас сьогодні 3 липня, 24 рік, Київська область, тема інжирів. Дуже багато запитань, дуже різні. І зараз трошечки я вам повідповідаю і покажу деякі нюанси, які потрібно зараз зробити після того, як ми робили прищепи. І ще у нас вже дозріла одна бреба, але ми до цього повернемося. Дивіться, були запитання, ви вирощуєте інжири тільки в теплиці? Ні, друзі, у мене інжири ростуть ось так от і в відрах, на вулиці. В даному моменті, дивіться, оце браун турка, коричневий турецький, насипає нереально як 20-літрове відро. Це не бреба, це основний врожай, і вже дивіться, як гарно наростає. Пару років цьому кущику. От, це другий сорт, я не знаю, це пересортиця була, мені там передавали назву, не знаю, але також мені подобається гарний сорт, доволі велика фіга, смачні, визрівають в нас в Київській області без всяких проблем. Тут в більшому відрі, тут 45 літрів. І ще он один також кущик молодий, поки там нічого не, якщо буде зав'язуватися, то я його буду обламувати. Тому вирощуємо ми також і на вулиці, так що ніхто не... Те, що я розповідаю, інжир декілька років у мене росте, от я його прикопую в відрах на вулиці, от на зиму забираю в холодне приміщення, любе приміщення забираю холодне, і головне раз в місяць хоча б приблизно поливати, але знову ж, дивіться, є підвали досить сирі, і дуже волога і ґрунт, то там не потрібно нічого робити. Я такі нюанси говорю, щоб ви не говорили, я поливав, поливав, а воно згнило. Слідкуйте, вникайте, це дуже важливо. Не тільки надійтеся, що ви подивилися, тому що це дуже індивідуально. Ви зрозуміли? За 2 роки рослина сформується у вас, потім будете висаджувати відкритий ґрунт. Почуйте мене правильно. Якщо у вас південь, то в принципі такого можна не робити, можна перший рік таке зробити. Але зараз давайте зайдемо в нашу тепличку. Плівкова, я повторюся, хто не знає, то в нас це плівкова теплиця, вона не опалюється абсолютно, вона холодна, нічого тут не це, як на вулиці, така температура і в теплиці. Єдине, що немає протягів. І у нас, друзі, до речі, я забув, ну, ладно. У нас, дивіться, у нас, я говорив, у мене є ось такий інжир в такому 20-літровому відрі. Ой, тут комарів, друзі, ми тут довго не зможемо знаходитися, але давайте спробуємо. Нам віддали просто, ми приїхали, дай Бог бабусі здоров'я, просто каже, Анатолій, викидаю і каже, забери в тому році. Ми в тому році в кінці літа забрали, і я його трошки пообрізав, я його удобрив, обновив ґрунт. І, друзі, дивіться, бреба. Дивіться, бреба на сьогоднішній день, дивіться, яка, о, вже відразу відвалилася. Клас. Дивіться, яка бреба, достигша абсолютно, така вже провисала.
Слухайте, я не знаю, що це за сорт, але покажи, дивіться, як насипає. Це основний врожай, дивіться, скільки плодів. Зав'язує, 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 дивіться скільки. Гляньте, і такі гарні, гарні плодики я бачу, ну, нормальні. Так що, слава Богу, зараз ми перейдемо тоді до дегустації цього плодику, але давайте зараз ще я вам покажу, трошечки щось розповім. Дивіться, я буквально недільку назад десь показував вам відео з тим, що я прищіпував верхівки. Зверніть увагу, відразу майже на всіх інжирах, після того, як ми прищіпнули верхівки, йде ось такі пасинки. Отакі от ростуть пасинки. Дивіться, ви дивіться, якщо ви вирощуєте на вулиці і у вас плоди нав'язуються тільки-тільки, там початок липня, то краще видаляйте повністю пасинки, абсолютно повністю видаляйте пасинки. І в даному випадку я зупинив точку росту, ці плоди вже так підросли гарно, і я на деяких залишу ще по одному пасинку. У мене в теплиці, у мене трішки затишок, і я залишу, ну, по-перше, для черенкування, а по-друге, можливо, другий врожай, який піде на оцих приростах, я зумію все-таки, щоб він був. Тому видаляйте лишні повністю. Да, я рекомендую взагалі, хто відкритий ґрунт і холодні регіони, видалять повністю всі пасинки. 8-10 листків, прищипнули верхівку. От, і видаляйте всі пасинки. Це важливо, тому що зараз воно буде качати і віддавати на всі пасинки. До речі, покажи брунсвік. Насипає в цьому році плодами просто дуже сильно. І по всім, по всім рослинкам. Ми ще один брунсвік покажемо. Також є бреба, покажи ще, ми говорили, показували. От, є бреба також, ось декілька, 4 бреби, мабуть, десь отак от. Дивіться, такі гарні, гарні. Я думаю, що пару неділь також почнуть дозрівати. Також почнуть дозрівати. Адріатичний білий дуже гарно. Я вам ще раз хочу звернути увагу. Дивіться, пасинки, пасинки, особливо на Адріаті. Він дуже дає гарні прирости, він дуже дає багато пасинків. Тому, друзі, видаляйте. Але дивіться, зверніть увагу, тут маленька фіга є. Не спішіть трохи видаляти, почекайте, щоб він трішечки підріс, щоб сформувалася фіга трошки, щоб ви бачили, на яку сторону його обламують. Я то вже знаю, я отак от обламую, розумієте, він постійно то росте. Але все одно, дивіться, будьте уважні. Ось, давай ще на цьому приклад покажемо. Є фіга вже, бачите, і пасинок. Обережно на цю сторону обламали. Тобто видаляйте всі пасинки, тому що вони забирають дуже багато сили. Ось, дивіться, ще ось, бачите, білий, наскільки він сильно. Те, що я говорив, я почекав, фіга вже з'явилася, пасинок видалив. Також таке ж саме. Видаляємо. Ось на цій також явно видно, бачите, тут ще маленька фіга, але все одно. От. І ось Уже такий прям великий-великий пасинок. Бачите, наскільки швидко росте, я його видалив. Все, але обережно, сік попереджаю, знову ж, дивіться. Дуже Адріат дає гарні прирости, великі пасинки. От, тому я не буду зараз це обламувати, я вам хочу зробити на це акцент. Ще такий момент. Зараз, коли жарко там за 30, поливайте свої інжири. Зараз, коли формується ягода, коли ягода росте, коли ще активний приріст іде, поливайте гарно інжири. Це друге. Третє. Завжди питають, чим підживлювати. Давайте ще я пішли туди, покажемо брунсвік ще один. Завжди запитую, чим підживлювати інжири. Дивіться, я рано по весні там доставав трошки ґрунта, показував, туди заклав перегною чуть-чуть зверху. Але якщо у вас в відрах, особливо ви вирощуєте, це нормально, да? От, до речі, вон саджанці такі зараз. То ви знаєте що? Я роблю настій коров'яка, ви можете біогумус, гумати брати і підливати свої інжири, ну, буквально разів 5 можна там кожних 10 днів, кожних 7 днів можна підливати. От, під кореневу, під кореневу. Дивіться, як брунсвік в цьому році дуже-дуже гарний, я бачу брунсвік, та й адріатичний білий дуже гарний. І це при тому, що в мене в теплиці тут вода стояла, я думав, воно виживе, не виживе. От, якби не було так багато вологи, вони б ще раніше сформувалися, але дуже-дуже гарний врожай в цьому брунсвіка. Я думаю, що буде все топчик. Дивіться, які фіги закладає дуже багато, фіг багато абсолютно. От. Це не бреба, це основний врожай, як його можна сказати. Тому якось так от. Давайте ж все-таки ми, друзі, підемо і спробуємо наш інжирчик. Давайте швидко, бо в нас тут комарів, я не знаю, вологість, сьогодні трошки дощик прийшов, але все одно вологість дуже-дуже-дуже висока. У нас ще будуть нові сорти інжирчику ранні. Ми зараз над цим працюємо. Я поки не відкриваю всього, сам дегустую, сам пробую, сам провіряю, а потім уже пропоную те, що перевірено. До речі, покажи. Дивіться, які у нас томати. От, які у нас томати вже дозрівають, дуже класні, дуже гарні. О, знов дощик пішов. Пепіно, пепіно, друзі, пепіно, дивіться. Ось я пересадив пепіно, он буквально тиждень назад, днів 10 ще не пройшло, да. І вже плодик є. Покажи, бачите, вже он плодик є, воно на камеру. І ось, дивіться, також в горщику, також маленький плодик, і як квітне. Все, коротше, нормас, все нормас, але тема інжирів. Так що давайте швидко підемо, не затягуємо відео. Підемо в цю тепличку нашу теплу. Чому сюди? Тому що тут менше комарів, там просто комарі заїдають. Повірте, я вже там ганяв Їх сьогодні димовухами різними. Це наша тепличка тропічна, хто, можливо, ще не знає, хто перший раз на каналі, то, друзі, це папая, дивіться, ось яка вже квітнуть починає. Ой, ви дивіться, друзі, їй пройшло місяць, як зріз, і вже он, я бачу, бутончик який великий, класний, дуже потужно росте, дуже потужно. І он ще два відростки, і також бутони закладає. Але знову і не хочу затягувати відео. От, про папайку, це саджанці, дивіться, які гарні топчик саджанці. Давайте все-таки ми спробуємо наші інжир. Зараз я трошки обмию, а ти покажи, поки просто покажи, які рослинки є, маракуя є. Вон, покажи люфу, яка велика. А я зараз трошки, друзі, змию інжирчик, ну, мало ли десь якась пилюка, десь якісь комашки лазили, букашки, то я трошки його позмиваю, щоб він був у нас смачний. Повторюсь, ми не додаємо ніякі мінеральні добрива, ми вирощуємо тільки органічно, тільки все на органіці. Покажи, які на маракуї плоди, да. Покажи ось тут ось десь я бачив. Та вон, дивіться, друзі, щоб далеко там в цьому, можливо, не дуже видно. Ось, дивіться, які просто тут гарно видно. Плоди. Відразу три зав'язалося. Дивіться, які здорові такі плоди. Он один взагалі здоровецький, чомусь такий виріс гарний-гарний, он, і бачите, от. І далі квітне, далі в'яже. Коротше, маракуйка, да, маракуйка взагалі на вулиці також у нас нормально розвивається, тому так. І все ж, друзі, давайте будемо... Ви знаєте, я не знаю, що це за сорт. До речі, експерти по інжиру. Якщо ви знаєте, лист такий круглий, я думаю, ви бачили на відео. Ось така бреба, ось така бреба. Можливо, вона ще б деньок і повисіла, не знаю. Але я тільки взяв її в руки, вона відпала. Ось такий колір. Я не знаю, що це навіть за сорт, тому що людинка говорить, я не знаю, десь купляла на базарчику, коротше, і ну, реально говорить, я не знаю, що за сорт, викидаю, забери. От, тому давайте все-таки спробуємо, довго не будемо затягувати. О, м'якенький всередині, це дуже гарно. Так, друзі, дивіться, ось такий в розрізі цей, ну от. В розрізі покажи. Я його гарно обмив, він чистенький. Дивіться, такий аж розовувата якась ця йде, м'якоть така цікава. Це бреба, я говорю, повторюсь, уже перший врожай в цьому в нас 24-му році. Так рано ми не їли, а ніколи врожаї, тому що в нас бреби не було, ми дуже гарно обрізаємо, тому дуже рідко, коли є бреба. І так, друзі, давайте все ж таки я спробую. Цікавий смак, ой, запах. От, зараз будемо пробувати, який він. Він уже, я ж говорю, правий такий, а ну.
Клас. Клас. На. Я вам говорю, друзі, це він дуже солодкий. І такий, знаєте, не розвалюється, а тримає консистенцію свою. Вирівняй, да. От, і він... А в нього приємний, приємний смак, не такий нестандартний, не брунсвік, не адріатичний білий. Перший інжир 24-го року. Це яке в нас сьогодні? Третє, да, я говорив, липня. Клас. Я думаю, що він ще деньок би повисів, а можливо, й декілька деньків би повисів. Але я не хотів, щоб мураха напала. І я не хотів, щоб він перезрівав сильно. Щоб він був, знаєте, такий, ну, не знав просто, який, в якому стані він. Тому, друзі, на сьогодні я думаю, що ми це відео закінчимо. Я дав ще деякі поради. Можливо, ви ще їх щось не розумієте. Ви мені пишіть, коментуйте, як ви вирощуєте. Дуже багато запитань, де вирощувати, як вирощувати. Я говорю, що класний варіант вирощувати в ямах також. У мене нема такої можливості. Я б, можливо, і теплицю б не зробив би ту. Якби у мене не було так близько ґрунтові води, дуже низько у мене, точніше, високо вода. Ви розумієте, в мене, як хто бачив мої відео на каналі, особливо там TikTok, я часто знімав, уже 2 роки у мене топить теплицю, у мене по 15 сантиметрів в теплиці вода стоїть зверху. Розумієте, якщо у вас є можливість викопати ямку 70 сантиметрів, 80 глибиною, класний варіант, робочий варіант, в якому інжири дуже класно себе почувають, в холодних регіонах, я маю на увазі. Такий спосіб вирощування також дуже класний, я його рекомендую. У мене є знайомі, яких на Полтавщині так вирощують, дуже гарні результати показує, абсолютно нічого не примерзає, дуже гарно плодоносить, тому отак. Так що, друзі, вирощуйте інжири, проблем ніяких немає, слідкуйте за нашим каналом, але, знаєте, смак залишився, хочеться ще таких <laughs> інжирчиків. Але ми чекаємо брунсвік, у нас брунсвік є, до речі, бреба, я думаю, що вона скоро дозріє, і потім серпень місяць почнеться основний врожай. Так що лайкос з вас, підписка, хто не підписаний, тому що я дивився, друзі, багато хто просто дивиться, а не підписується. Ваше, звичайно, право, я нікого не умовляю, але все одно нам приємно, що ми трудимося, що ми ділимося з вами, і було б непогано, щоб ви також підписалися і полайкали наше відео. Нам це приємно. Гарного дня всім, пока-пока.